Сьогодні черговий раз піддалася спокусі приготувати досить дивний, як на мою думку, по інгредієнтами десерт. Готувала ягідний тірамісу з кремом на сирих білках та жовтках. Видається дивно, смакує неймовірно. Дякую Валентині Штефаньо за такий рецепт. Вітаю всіх, ходімо готувати! Для приготування печива савоярді беремо білки, жовтки, борошно, цукор, а також цукрову пудру для посипання самого печива. Процес приготування починаємо з того, що відправляємо в чашу для збивання білок, цукор і збиваємо. Збивати потрібно довго, допоки маса не стане білою, пухкою, не буде тримати форму, ось такою щільною, схожою на піну для гоління. Відправляємо туди жовтки, буквально декілька рухів робимо лопаткою для того, щоб жовток вмішати в білок. Працюємо обережно, досипаємо борошно і розтрушуючими рухами знизу догори починаємо вмішувати борошно в яєчну масу. Працюємо також делікатно, щоб не посадити нашу білкову масу, щоб тісто залишалося пухким, ніжним, повітряним. Це в подальшому дозволить нашому печиву савоярді бути доволі високим, не розпливтись в духовці. Маса має залишатися такою, щоб вона тримала форму. Ось так приблизно має виглядати тісто, не спадає з лопатки, повітряне, ніжне. Відправляємо цю всю масу в кондитерський мішок. Можна використовувати круглу насадку, можна просто відрізати кутик мішка для того, щоб відсаджувати наше печиво. Печиво савоярді ми звикли бачити ось такими смужечками, його зручно використовувати, коли ми формуємо подачу у прямокутній формі для всієї родини. Зверху присипаємо щедрим шаром цукрової пудри. Ось такий варіант я використовую для того, щоб формувати десерти в склянках. Ставимо печиво у духовку і тим часом готуємо сироп для просочування. Беремо цукор, воду, будь-які ягоди. Воду виливаємо в ковшик, додаємо цукор, досипаємо ягоди і ставимо на вогонь. Усю цю масу потрібно закип'ятити, даємо йому перекипіти декілька хвилин і далі за бажанням можна процідити. В мене доволі велика кісточка в малині, тому я проціджую. Якщо у вас ягоди без кісточок, можна цього не робити. Пройшло буквально 15-20 хвилин, ми виймаємо з духовки печиво Ось воно таке рум'яне, пухке, подивіться на структуру, вона доволі повітряна, вона буде досить гарно вбирати соус, в якому ми будемо його просочувати. Для того, щоб гарно просочити печиво, ми беремо ємність зручну, велику, викладаємо туди печивко, перевертаємо через декілька хвилин, і воно в нас дуже-дуже гарно набирає цей весь соус. Поки наше печиво просочується, ми беремо маскарпоне, жовтки, білки, цукрову пудру та ром, коньяк, амаретто, будь-що, що вам до вподоби, хоча це можна також уникнути і не брати ніякий алкоголь. Відправляємо білок у чашу до збивання, додаємо до нього цукрову пудру і відправляємо у міксер збивати. Збиваємо доволі довго, допоки знову маса не буде щільною і тримати форму. Тоді в неї додаємо жовтки, перемішуємо до об'єднання жовтків з білковою масою і потім поступово додаємо маскарпоне, наш крем готовий, можна вже збирати тірамісу. Процес збирання тірамісу виглядає доволі просто. На дно ємності викладаємо просочене печиво, заливаємо кремом, далі знову печиво, знову крем, третій шар печиво і далі прикрашаємо свіжими ягодами, фруктами, тим, що ви додавали в сам сироп. Цей десерт смакує по-літньому, дуже свіжий, його можна прикрасити навіть ось так посипавши сублімованими ягодами. Вони дають свій аромат кислинку. Він сподобався навіть тим, хто не любить крем та ягоди. Це дійсно свіжий, літній, незвичайний тірамісу. Варто куштувати, варто експериментувати. Я бажаю вам нових експериментів, смачних. Дійсно насолоджуйтесь десертом, який підносить до небес. Чекаю на ваші відгуки, враження і до нових зустрічей. Дякую всім, хто був зі мною.